Донецька обласна бібліотека для дітей представляє подкаст «Казка на ніч». Розробляючи цей віртуальний продукт, перед нами стояли декілька цілей: сприяти розвитку культури читання в умовах обмеженого доступу до фізичних бібліотек і друкованих книг, підтримувати найменших наших читайликів, розкиданих Україною і світом, та, звісно, виховувати найкращі риси характеру, які презентує українська література. А зразки текстів, повірте, ми ретельно відбираємо для запису. Адже всі ми пам'ятаємо з дитинства, що слухати казки – справжнє задоволення, а для дорослих це ідеальний вихід в умовах тотальної зайнятості. Також фахівці Донецької обласної бібліотеки для дітей ставили перед собою наступні завдання: зручний формат віртуального продукту, доступ двадцять чотири на сім, популяризація книг та читання, підтримка українських письменників, зокрема сучасних, психологічна підтримка слухачів, освіта, інклюзивність, соціальна взаємодія, розширення бібліотечних послуг, культурне збагачення. Для створення подкасту необхідно мати комп'ютер чи ноутбук, диктофон або мікрофон, програмне забезпечення або онлайн-сервіси для обробки аудіо та відеоконтенту, володіти навичками роботи у графічному редакторі, але все ж таки головне – бажання творити. Найцікавіше, що аудиторія не обмежується дітьми. Випуски подкасту стануть у пригоді батькам чи опікунам дітей молодшого віку та вихователям дитячих навчальних закладів, соціальним психологам та педагогам. Варто зазначити, що інноваційність цього віртуального продукту полягає в трансформації традиційного читання в інтерактивний аудіодосвід. Залучення ширшої аудиторії завдяки мережі інтернет, яка робить контент доступним в будь-який час і, звісно, в підтримці сучасних українських авторів та перетворенні їхніх творів у подкасти, сприяючи популяризації української літератури. Алгоритм дій достатньо простий. Створені випуски подкасту розміщуються на каналі бібліотеки в Ютубі. Щосуботи вони з'являються на сторінці Донецької обласної бібліотеки для дітей у Фейсбуці.
А тепер найцікавіше – результат. За два роки дистанційної роботи були створені майже вісімдесят випусків подкасту, перегляд яких становить на сьогодні понад тридцять тисяч, і ця цифра щодня збільшується. Поки що наш рекорд переглядів однієї казки – сім тисяч чотириста сімдесят чотири рази. Це випуск номер тридцять два, Василь Сухомлинський, твір «Камінь». Важко оцінити роботу без зворотнього зв'язку, і тут нам також є що сказати. За відгуками користувачів батьків, подкаст знижує стрес та допомагає заспокоїти дитину перед сном або під час повітряної тривоги, мотивує дитину прочитати інші твори улюбленого автора, прищеплює любов до українського слова, допомагає почуватися частиною країни та регіону навіть за кордоном, адже нас слухають в Німеччині, Чехії, Іспанії, Польщі, Італії, Литві, Фінляндії та інших країнах. Якщо говорити про етапи створення нового випуску подкасту, то це не складний процес, враховуючи вище вказані наявність необхідної техніки та володіння аудіо та відеоредакторами. В майбутньому ми розглядаємо створення подкасту за участі дітей. На наш погляд, це буде дуже цікавий експеримент. Отже, бажання розвиватися, вдосконалюватися, знаходити неординарні підходи заради наших любих читайликів, чомусиків і пустунчиків творить справжні дива. Донецька обласна бібліотека для дітей щиро радить всім охочим обов'язково спробувати створити власний подкаст тематики, цікавої для вашого користувача. По-перше, у вас обов'язково вийде, а по-друге, ви подаруєте власним читачам купу позитиву.